Місто Павлоград наше, воно саме є одним з тих міст, яке постійно намагається бути сучасним, перспективним і впроваджувати інноваційні цифрові проєкти. І саме в тому році за ініціативою міського голови Анатолія Олексійовича Вершини було запропоновано створити у місті Павлоград такий модуль, який називається «Об'єкти сезонної торгівлі». Саме для кого створений цей модуль? Він створений для фізичних осіб-підприємців, учасників святково-ярмаркової торгівлі, всіх фізичних осіб, які вирощують квіти на власній присадибній ділянці, майстри із виробів ручної роботи і власників літніх майданчиків, які розміщуються біля закладів ресторанного господарства. Цей модуль, він запроваджений для того, щоб було зручно управляти процесами розміщення, моніторингу та погодження всіх об'єктів сезонної торгівлі та іншої дрібнороздрібної торгівлі. Значить, згідно рішення виконкому в 25-му році, 24 грудня, було прийнято рішення виконкому, в якому погоджені ці всі місця, де можна розміщувати такі об'єкти дрібнороздрібної торгівлі в час сезону. І затверджено одне місце, що воно дорівнює, називаються місця в цьому модулі слотами. Один слот він дорівнює 2 метрам квадратним. Його можна, даний модуль, він знаходиться, хочу ще сказати, можна подивитися на офіційному сайті Павлоградської міської ради. Є там геопортал міста Павлоград і містобудівний кадастр, і там саме ці модулі розміщені, які є в Павлограді, і один із них новий модуль «Об'єкти сезонної торгівлі». А також ми випустили от такі флаєри є. На зворотній сторінці тут є QR-код. Можна також перейти за цим QR-кодом і забронювати заяву в електронному форматі. Щоб не ходити сюди в виконком, не витрачати свій час, можна в будь-який зручний для вас час прийти і перейти за цим посиланням і зареєструвати, забронювати заяву, те місце, яке ви бажаєте, на якому ви бажаєте здійснювати свою торгівлю. Біля квіткового ринку на вулиці Центральна і перехрестя Незалежності, на вулиці Леоніда Каденюка, там район магазину АТБ, на вулиці Героїв України та Бочарникова, це в наш район 55-й, також на ПШС біля Варусу. Ті, хто хочуть здійснювати торгівлю дрібнороздрібного сезону, це мають бути підприємці. З ними складаються договори, вони платять пайовий внесок, це дійсно мають бути підприємці. А торгівля на вулицях міста у нас дозволена ще згідно рішення виконкому на провулки Якова Голубицького. Там продають свої вироби, виставка ярмарка в нас проводиться виробів власноруч. Там можна здійснювати таку торгівлю. І ще можна цим Цим слотом, вірні, модулем можуть користуватися і люди, які вирощують квіти на власній присадибній ділянці. В основному вони продають їх на 8 березня і в сезонну торгівлю також. І ця торгівля дозволена для сезонної торгівлі квітами біля квіткового ринку, а на 8 березня, я от вже казала адреси, де дозволено торгувати. Вони просто здають свої документи і надають довідку, що в них є присадибна ділянка від квартального або ж сільської ради, що в них є, де вони вирощують квіти, ділянка. І вони не мають бути підприємцями. Якщо це власна вирощена квітка на присадибній ділянці, вони можуть показати довідку і дійсно здійснювати торгівлю саме в цей період з 5 по 9 визначений період, з 5 по 9 березня здійснюється святкова торгівля до 8 березня. 26 рік він такий буде перехідний, уже, ну, там навіть такий був демопроєкт, підприємці, які от на Новий рік ялинками торгують, вони пробували зайти, забронювати в електронному форматі, дійсно, казали, нічого важкого немає, все в них вийшло. Вони бронювали на центральній вулиці ці місця. Зараз приходять до нас дійсно ті, хто виростили фізичні особи, хто виростили квіти в себе на своїх ділянках. Ми можемо також і прийняти ще і у бумажному вигляді ці заяви. Хто хоче, вони пробують, переходять або на сайті дивляться, або переходять за QR-кодом, можуть також зареєструватися. Тобто є вже місця, вони там позначені, всі ці слоти, вони позначені зеленими, виглядає таким кольором, а як вже місце зайнято, воно буде горіти червоним кольором. Зараз вони майже всі нанесені, можна бронювати, можна або писати, або бронювати в електронному форматі. А взагалі поступово 26 рік такий перехідний буде, додаватимуться ще, можливо, буде більше бажаючих, там слотів нанесемо, якщо треба.
Якщо є у вас така інформація, чи багато коштів місто заробляє з сезонної такої торгівлі?
Так, кожного разу ми ведемо динаміку. У нас, десь я недавно виписувала, ну, поза тому році, якщо я пам'ятаю, у нас було понад 100, в 24-му році було у нас 101 договір, і в міський бюджет надійшло близько 670 тисяч. Це в 24-му році. В 23-му році. В 24-му році у нас було 130 договорів до міського бюджету, надійшло 880 тисяч. От, а в цьому році, вірніше, 2025 році, вже в нас також було договори на стабільно стало десь 130 договорів у нас з підприємцями, але до міського бюджету надійшов вже понад мільйон, мільйон 120, здається. От, надійшло вже тисяч до міського бюджету, надійшли такі кошти. Саме от цієї святкової сезонної торгівлі, ярмаркової.